Привіт, друзі! Зараз ми з вами у Львові на станції метро Митна. Ось зараз ми сядемо на метро і прокатаємося до станції Міцкевича.
Нам практично не допомагали.
Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. А ось і наша станція. На вихід. Ми приїхали на станцію метро Міцкевича і виходимо. Центр Львова. Так, і як ви здогадуєтеся, чому станція називається імені Міцкевича, тому що отут якраз прямо перед нами пам'ятник Міцкевичу. Ліворуч готель Жорж. Ну і далі центральна частина міста Львів. Ось таке у Львові метро. Саме головне, вартість квитка всього-навсього 13 гривень.